Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми продовжуємо з вами читати уривки з Євангелія від Луки та з послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли деякі говорили Ісусу про храм, що він дорогими камінням і пожертвами прикрашений, той сказав: «Прийдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені, якого не буде скинуто». І запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде? І яке буде знамення, коли це має статися?» Він же сказав: «Повстане народ на народ і царство на царство, і землетруси великі місцями, і голод, і мор будуть, і жахливі явища, і великі знамення з неба будуть. Коли ж побачите обложений військами Єрусалим, тоді знайте, що наблизилось запустіння його. Тоді ті, що будуть в Іудеї, нехай біжать у гори, і ті, що всередині міста, нехай вийдуть, а ті, що в околицях, нехай не входять до нього, бо це дні помсти, щоби сповнилося все написане, горе ж вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні, бо буде велика біда на землі та гнів на народ цей. І падуть від гострого меча, і відведені будуть у полон поміж усі народи, і Єрусалим топтатимуть язичники, аж доки не сповняться часи язичників». І переходимо до послання. Браття, про це слід було б говорити багато, але важко витлумачити, бо ви зробилися нездатними слухати. Бо, зважаючи на вік, вам належало бути вчителями, але вас знов треба вчити перших початків Слова Божого. І для вас потрібне молоко, а не тверда страва. Кожен, хто годується молоком, несвідомий у слові правди, бо він немовля, а тверда страва властива дорослим, у яких довгим навчанням почуття привчені розрізняти добро і зло. Тому, залишивши початки вчення Христового, поспішаймо до довершеності і не будемо знову класти основу поверненню від мертвих діл і віри в Бога, вченню про хрещення та покладання рук, про воскресіння мертвих і про суд вічний. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Бо неможливо тих, що один раз просвітилися і прийняли дар небесний, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Слова Божого і сили майбутнього віку, і відпали, знову обновляти покаянням, коли вони знову розпинають у собі Сина Божого і зневажають його. Земля, що п'є дощ, який часто падає на неї та вирощує рослину, корисну тим, для кого вона обробляється, дістає благословення від Бога, а та, на якій ростуть терня і будяки, негідна і близька до прокляття, кінець якого – спалення. Ну зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором в ефірі.